Вже минула тринадцята, канал один плюс один мовить в ефірі об'єднаного марафону. І зараз знову новини від команди Т С Н. Кількість загиблих внаслідок атаки по Кривому Рогу зросла до шести. Напередодні в лікарні помер п'ятдесятитрирічний поранений. Нагадаємо, росіяни вдарили балістикою по житловому кварталу міста в середу ввечері. Зруйнували готель, побили десятки багатоповерхівок поруч, крамниці, палац культури, медичні заклади. Понад тридцять людей дістали поранення, серед них двоє підлітків. У лікарнях досі залишаються вісімнадцять потерпілих, зокрема дитина, її життя поза небезпекою, стан дев'ятьох дорослих тяжкий. На Сумщині росіяни атакували еф пі ві дроном цивільне авто, поранений водій в лікарні, а на Харківщині в селі Івашки напередодні через безпілотник загинули троє людей. І ще одна жінка дістала поранення. На Донеччині в Покровську загинули дві людини, одна поранена, ще одна людина загинула через обстріл Зорі, є також поранений і там. У Лимані окупанти вдарили по житловій забудові, там двоє поранених, пошкоджені понад десяток осель, по одному потерпілому в Дружківці та Полтавці. двадцять п'ять будинків поруйновані в Миколаївці. Вранці у Херсоні росіяни скинули вибухівку на авто, в якому їхали двоє чоловіків. Також атакували перехожого. Усі троє потерпілих ушпиталені з травмами. Загалом за добу обстріляно в області тридцять одне село, пошкоджені три багатоповерхівки та чотири приватні будинки. Із артилерії бив вранці ворог по Запорізькому району, поранена жінка, а вночі окупанти вгатили по селу Блакитне. Авіабомбами постраждали троє чоловіків. Також через атаку дронів напередодні постраждав шістнадцятирічний хлопець. Це сталося в селі Біленькому. Загалом ворог вчора гатив по області понад чотири сотні разів. Потрощено дев'ять квартир, приватні будинки та автомобілі. Старість під обстрілами. Літні люди, більшість з яких уже ледве ходять, знайшли прихисток на Прикарпатті. Для тих, хто боялися опинитися наодинці в незнайомих місцях, організували свято входин до притулку. Його облаштували волонтери благодійного фонду «Схід СОС». За останні три роки вони евакуювали з прифронтових територій майже вісімдесят тисяч людей. Кореспондентка Т С Н Алла Пас розкаже більше.
На Донбасі, який ворог нещадно рівняє з землею, вони залишили рідні оселі та все своє життя. Але сьогодні, за тисячу кілометрів від дому, святкують входини. Юлії Іванівні вісімдесят три, жінка ледве ходить, а її донька перенесла кілька інсультів і отримала параліч, коли біля їхнього будинку в Костянтинівці вибухнув касетний снаряд.
В садик попадали, а садик рядом с этой ракетой, чи бог знает, что вона. У квартиру влетів шар красного вида, с водой набитый и с этими с пульками.
Лише тоді жінки наважилися на евакуацію, бо до того, зізнаються, боялися вирушати світ за очі.
Нам предлагали Ну, ми, ду- ми, як і всі люди, думали, комусь, але не нам. Е, Бо ті ракети, що пускали. А може, мимо нас <laughs> пролетять.
А Раїсу Семенівну волонтери підібрали вночі посеред дороги, коли напівсліпа жінка втікала з розтрощеного будинку.
Так розбили, нема будинка. Не можна ночі спати в розбитому, холодно дуже. І я пішла прямо ночі.
тридцять чоловіків та жінок, найстарші з яких дев'яносто вісім. Всі вони на евакуацію погодилися лише кілька місяців тому. Хтось до останнього сподівався, що в його дім не прилетить. Комусь було ніяково просити про допомогу, а були й такі, хто вважав, що нікому не потрібен.
Є дуже сумна статистика того, що трапляється з тими людьми, особливо під час зими. Вони не можуть, вони втрачають доступ до будь-якої інфраструктури, до ліків. Це дуже часто загибель. І дуже часто також причиною загибелі є самогубство.
Евакуювати людей непросто. Треба знайти команду і забезпечити логістику, щоб довести їх до транзитного пункту.
У нас такий транзитний пункт є в місті Дніпро. І там зазвичай у нас є до ста шістдесяти людей, які очікують якраз розміщення вже постійно для, для, для постійного помешкання в безпечних регіонах України.
Нова домівка для цих людей знайшлася на Прикарпатті. Тут їхнім прихистком став цілий поверх одного з корпусів Снятинської райлікарні. За гроші німецьких донорів у законсервованих приміщеннях волонтери зробили ремонт. Є ліфт, кімнати з санвузлом, кухня і медичні приміщення. Ціна питання – майже двадцять мільйонів гривень.
Ми розраховували, що десь в сарай нас повезуть, та й будемо в сараї. А коли нас сюди привезли, дякую Богу і людям с- дякую за те, що ми сюди попали. Спимо, їдимо, купають нас тут.
Тут хорошо. А що ще треба?
Усіх обстежили медики. Надалі притулок утримуватимуть коштом Снятинської територіальної громади. Тутешні працівниці досі не можуть оговтатися після першого дня знайомства.
Кожен почав хапатися за телефон і дзвонити. І персонал мій слухав і каже: Галина Богданівна, ви знаєте, вони дзвонять в Дніпро, звідки їх привезли із е, хабу, і кажуть: їдьте сюди, тут тихо, тут не стріляють, тут ніхто вас ображати не буде.
За рідним домом більшість вимушених переселенців, звісно, сумують, стежать за новинами і переконані.
Донбас ми это не отдадим. Не.
Тим часом у волонтерів, які вивозили їх з-під вогню, обривається телефон. Ще сотня стареньких просять про порятунок. Втім, транзитний хаб у Дніпрі переповнений, адже місць у тилу, куди вивозити переселенців, наразі немає. Алла Пас-Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Отруїла військового та готувала теракти. У Харкові ес бе у затримала жінку, яку підозрюють у роботі на російські спецслужби. Нею виявилася місцева ай ті-фахівчиня. За завданням ворога, кажуть слідчі, вона отруїла військового продуктами та ліками з небезпечною речовиною. Захисник потрапив до шпиталю в тяжкому стані. За даними слідства, жінка також готувала вибухівку для терактів в місті. ес бе у вилучила саморобні вибухові пристрої, начинені металевими елементами і замасковані під вогнегасник. Правоохоронці стверджують, що жінку завербували ще до повномасштабного вторгнення. Затримані повідомили про підозру за кількома статтями, зокрема за замах на убивство та посібництво в теракті. Їй загрожує довічне ув'язнення. У розпал торговельної війни зі Сполученими Штатами у Канаді обрали нового прем'єра. Ним став п'ятдесятидев'ятирічний Марк Карні, колишній керівник Центрального банку Канади. Він набрав вісімдесят шість відсотків голосів на внутрішніх виборах керівної ліберальної партії, помітно обійшовши колишню міністерку фінансів Христю Фріланд. Карні наголосив, що Канада не може дозволити Трампу послабити її економіку. Раніше він заявляв, що підтримує запровадження тарифів у відповідь проти Сполучених Штатів і скоординовану стратегію стимулювання інвестицій. Масові сутички в середмісті столиці Румунії Бухареста спалахнули після того, як Центральна виборча комісія відмовилась реєструвати проросійського кандидата в президенти Келіна Джорджеску. Його прихильники зламали огорожі та влаштували заворушення, після чого довелося втручатися правоохоронцям, у яких одразу полетіло каміння, петарди і пляшки. Прихильники Джорджеску підпалювали кущі, сміттєві баки, а також е, перевернули авто. Минулого місяця прокуратура відкрила проти нього кримінальне провадження, звинувативши в підбурюванні до дій, спрямованих проти конституційного ладу, підтримці фашистських угруповань і неправдивих відомостях про фінансування виборчої кампанії. Минулого тижня Європейський суд із прав людини відхилив скаргу Джорджеску на скасування першого туру виборів через доведене державне втручання Росії на його користь. Сполучені Штати офіційно згортають вісімдесят три відсотки програм Агентства США з міжнародного розвитку. Про це повідомив державний секретар Марко Рубіо. За його словами, зараз скасовують п'ять тисяч двісті контрактів. На них, за словами держсекретаря, витрачено десятки мільярдів доларів і не в інтересах Сполучених Штатів. Водночас Вашингтон лишає чинними близько тисячі програм агентства і хоче, щоб вони тепер більш ефективно управлялися державним департаментом. Нагадаю, переглядати роботу агентства США з міжнародного розвитку почала адміністрація Трампа після його приходу до влади. В Україні це агентство фінансувало гуманітарні проекти, зокрема програми з реабілітації ветеранів, медицини, енергетики, підтримки ЗМІ. Чи збережуться після реформи якісь із них, наразі невідомо.
Понад тисяча триста загиблих за два дні сутичок. Загострення в Сирії, де на західному узбережжі повстають прихильні до диктатора-втікача Асада алавіти, нечисленна порівняно з основним населенням країни релігійна меншина. За попередніми даними, вбито не менше як вісімсот тридцять цивільних, двісті п'ятдесят проасадівських бойовиків і більше як двісті членів нинішніх сил безпеки, що керують Сирією. Перевірити ці цифри немає поки що жодної змоги. У зверненнях до народу Ахмед Аль-Шара, який утримує фактичну владу в Сирії, пообіцяв побороти залишки сил Асада. Бойові дії ведуть в містах Джабла, Баніяс і Латакія. В останньому досі діє російська військова база. Дозвіл на зброю відтепер можна побачити в Дії. Досі він існував в Україні лише як паперова книжечка, і прохання цифровізувати документ за опитуванням в застосунку було другим за популярністю серед українців. Щоб створити новий документ, команда Мінцифри спершу взялася за роботу над електронним реєстром зброї. Цю базу запустили в роботу в двадцять третьому році, а тепер на її основі дозвіл на зброю онлайн. Щоб документ з'явився в телефоні, треба оновити застосунок, прогорнути документ до кінця, натиснути «Додати документ» і користуватися ним, якщо ваша зброя зареєстрована в єдиному реєстрі. Коли термін дії закінчуватиметься, каже міністр Федоров, власник отримає сповіщення і зможе оновити дозвіл через сайт ем ве ес. Документ, як запевняють у Мінцифри, неможливо підробити, а його легальність миттєво зможе перевірити поліція. В Україні вперше державним коштом закуплено двадцять чотири тисячі слухових апаратів. Їх можна отримати в сорока трьох закладах по всій країні. На безкоштовне протезування слуху можуть претендувати діти і дорослі з інвалідністю та військові без такого статусу. Саме через бойові дії в Україні різко зросла кількість людей із втратою слуху. Лікарі це називають тихою травмою, але вона потребує такого самого протезування, як, наприклад, втрата кінцівки. Чому важливо перевірити слух і вчасно вдягнути слуховий апарат, особливо військовим? Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич продовжить цю тему.
У Віктора розтрощена гомілка, зі шпиталю на милицях він іде перевірити слух. У нього була сильна контузія і тепер в голові відбувається щось нестерпне, каже Віктор.
Ну, просто воно пищить і шумить одночасно. І все.
Йому проводять аудіометрію. Через зайві звуки у Віктора болить голова. На позиціях у Вовчанську на нього був скид ворожого еф пі ві. Нога розтрощена, повна дезорієнтація, але його не могли евакуювати п'ятнадцять днів. Згодом побратими волокли кілометри розбитим Вовчанськом, коли це було можливо. У шпиталі почали боротися за ногу, а от зі слухом проблему помітили не одразу. Дружина зауважила, що Віктор постійно перепитує, що вона говорить. На аудіометрії одразу зрозуміло, що йому потрібен слуховий апарат.
Тут втрата на високих частотах. Слуховий апарат дасть чіткість при сприйнятті мовлення?
Слуховий апарат має покращити якість його життя.
Просто не можу розібрати слова. Я чую, що говорять, а що іменно, то не це, непонятно.
У громадській організації «Відчуй», що займаються проблемами слуху вже чотирнадцять років, кажуть, зараз бойові дії в рази збільшили кількість українців, що втратили слух, особливо серед військових.
З того, що ми знаємо там від лор-лікарів, з десяти військових у сіми є втрата слуху.
Проблема в тому, що військові думають, що після фронту у цивільному житті слух відновиться, але стає тільки гірше.
Поранення, яке впливає на слух, ми називаємо невидимою травмою. Ми звикли до е, людей, до, до військових з протезами рук, ніг. Слуховий апарат – це так само протез. Тобто рука і нога нова не виростуть, е, слух не встане на місце, якщо вже була втрата.
До повномасштабного вторгнення програми забезпечення слуховими апаратами фінансувалися місцевими бюджетами, але нині кількість запитів така, що вони не справляються. Державним коштом закупили двадцять чотири тисячі слухових апаратів, щоб протезувати слух.
Така закупка була перша в історії. Ця функція покладена на органи місцевого самоврядування. Але ми зрозуміли, що вони цього не витягують.
Отримати слуховий апарат можуть цивільні, діти і дорослі. Для цього треба звернутися до сімейного лікаря, отримати направлення до лікаря-сурдолога.
Повинні бути ще показання до слухопротезування. Це середня втрата більше ніж п'ятдесят децибел по основним частотам.
Далі для дітей потрібне рішення лікарської комісії про протезування слуху, а для дорослих – висновок експертної комісії і отримання інвалідності. Для військових достатньо лише рішення В Л К.
Ми збираємо потребу від закладів по всій території країни. І з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять п'ятий рік уже було направлено в регіони в сорок три заклади охорони здоров'я чотири тисячі двісті дев'яносто три, е, протези.
Це один із сорока закладів, де можна отримати безоплатний апарат. А ви без апарата взагалі не чуєте чи чуєте?
Практически ничего. Там вдалеке, может, что-то, когда близко со мной разговаривают.
Олександр прийшов оновити аудіометрію. Він вісім років провів на війні, у двадцять другому потрапив під масштабний обстріл, отримав складну контузію.
Ви почуєте любий звук, ви зразу нажимаєте кнопочку.
Олександру фізично важко сприймати окремі звуки.
Після сильної контузії пішла ще епілепсія, епілептический синдром пошел. І воно все в, одно, в одной кучі, оце, і в голові шум, свист, і воно переміщується, от эти звуки, і не, воно не понимаешь, где оно, куда и как идет. Бывает, что состояние, ты сидишь как в тумане.
У двадцять другому році йому поставили перші слухові апарати.
Государство на той момент не було грошей, сказали, покупай за свої кошти, якщо хочеш Щоб у вас був слух.
За три роки у нього змінилася аудіограма і зносилися слухові апарати. Попередні апарати Олександр купував за свій кошт. Ось такий один на одне вухо коштує в районі шістнадцяти тисяч гривень. Ця конструкція вже відпрацювала свій ресурс, і тепер у Олександра є можливість замінити їх за державний кошт.
Добре чую, чіткіше.
Не треба напружуватися і кричати цілий день не йому, не оточуючим. Правильно підібраний апарат прибирає пищання та шум, від якого болить голова. Однак серед військових є чимало упереджень. Мовляв, слуховий апарат – це про старість. А ще існує міф, що слух може відновитися згодом. Але усі лікарі в один голос говорять про те, що втрачений слух не може відновитися. І надзвичайно важливо поставити апарат вчасно і не зволікати.
Якщо людина не чує, ходить без слухового апарату, в неї з часом втрачається розбірливість мови. Це, правда, відбувається не одразу, це роки, але ж можна ходити, не чути роками, а потім надіти слуховий апарат і почути слух, а не зрозуміти мову.
Якщо ви не чуєте тиху розмову або не розбираєте мову, коли людина говорить за спиною, це привід перевірити слух. Нині держава забезпечує слуховими апаратами усіх, у кого до цього є медичні показання і рішення експертів. Якщо вам запропонували купити слуховий апарат власним коштом або вимагають за нього гроші, зверніться зі скаргою до ен ес зе у або на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Ірина Маркевич, Григорій Воронов та Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Новий рекорд України просто зараз мають фіксувати на схилах столиці. В Голосіївському лісі стала на лижі, на протезі восьмирічна Марина Пономарьова. І поруч з нею перебуває кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук. Вона з нами наживо просто зараз. Іра, вітаю. Розкажи, про який саме рекорд йдеться, чи вже його встановлено сьогодні і крізь що довелося пройти ось цій маленькій рекордсменці?
Вітаю, Свята. Сьогодні буду дивувати не лише тебе, але й наших глядачів. Адже сьогодні у столиці, наприклад, температура повітря вище п'ятнадцяти градусів тепла, але ми знайшли справжню місцину, де вирує зима. Насправді сніг тут, звісно, штучний, але для малечі це не завада. Тут щойно завершилися дитячі змагання. Ну і, власне, свій персональний рекорд встановила восьмирічна Марина Пономарьова. Перед рекордом у неї відбулося фінальне тренування. Ви можете бачити зараз ці кадри на своїх екранах. Вона дуже переживала, адже тут сьогодні людно, дуже багато уваги до неї прикута увага камер, журналістів, зокрема. І, власне, цей рекорд, що вона встановила, він фіксується книгою світових рекордів. Вона проїхала, підкорила цей спуск разом із тренером у його супроводі. Весь цей спуск тривав сорок шість секунд. Вони проїхалися довжиною до п'ятдесяти метрів. І у нас є кадри, як це відбувалося. Прошу вас послухати.
Перша українська дівчинка на протезі вище коліна здійснила спуск з гірського траси у супроводі свого тренера Василя Володимировича. Ми тебе вітаємо. Ти дуже крута і дуже класна. Не зупиняйся.
Вітаю!
Давайте.
Коли я з'їжджала з гірки, це було такий кайф якийсь.
Ну і ще дуже любить швидкість.
Так.
Для мене це вперше. І ну, я дуже-дуже чуттєво до цього відношусь, так як я сама мама дітей. Це дуже класна мотивація не тільки для, для дитини, а й для інших дітей, які
Окрім того, що тут катаються діти з обмеженими можливостями, так само тут навчають і ветеранів, які тільки що стали на протези. Якщо говорити про саму Марину, то для неї хвилювання, про які я вже казала раніше, були, ну, напевно, одним із не найперших важелів, які заважали. Що ще? Давайте почуємо від її тренера.
Сьогодні невелика швидкість, тому що на вулиці плюс двадцять, і сніг він дуже такий мокрий, він дуже важкий. Швидкість ми не змогли таку набрати, яку ми планували. Але на тренуваннях ми готувалися до того рекорду, на тренуваннях ми на великій швидкості ганяли.
Незважаючи на те, що тут вирує справжня весна і сніг підтає, насправді на очах ми працюємо тут від рання і бачимо е, цей процес. Е, Марина все одно, в неї такий, знаєте, сьогодні особливий день. Підтримали її рідні, підтримала її мама. І, зрештою, вона і розповіла нам про те, що на лижі дівчинка стала лише місяць тому. Таку рекомендацію отримали від лікарів, яких і відбувалася реабілітація. Давайте почуємо наживо.
Так, пані Олі.
Ми лікуємося в лікарні Охматдит, проходимо реабілітацію. Нам запропонували, ми з радістю погодились. Маринка, та, яка завжди за скорость, і да, да, лижі, да, басейн так, що ще все, футбол так.
Восьмирічній Маринці довелося чимало перенести, пережити, пройти. У свої п'ять років вона втратила ніжку внаслідок ворожого обстрілу в себе вдома на Херсонщині. Тоді сім'я була в окупації. Як їм вдалося виїхати звідти і як вдалося стати, власне, на нову ніжку і підкорити ці схили, і не тільки, а й різний спорт, я розкажу вам обов'язково згодом у наступних випусках Т С Н. Дочекайтеся свята.
Дякую тобі, дочекаємося, звичайно ж. Кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук про лижний рекорд дуже сміливої восьмирічної спортсменки. Його було зафіксовано сьогодні в Києві. Ніякої містики у Києво-Печерській лаврі хрест не падав, його зняли навмисно, щоб запобігти руйнуванню. Про це заявили в національному заповіднику. За хрестом на церкві всіх святих тамтешні працівники спостерігали кілька місяців. А коли той через сильні вітри похилився, вирішили негайно демонтувати. Робили це під пильним оком архітекторів. Тепер він чекає на реставрацію. Постійні ракетні атаки критично впливають на стан історичних пам'яток, каже керівництво заповідника. А нещодавно на території лаври знайшли залишки шахеда. Щоб Відстежити вплив вибухових хвиль на святиню в ЮНЕСКО планують встановити на храмі спеціальні давачі.
Храм Всесвятський, на якому знаходяться хрести, один з яких був аварійним, він потребує реставрації вже не перше десятиліття. І це дуже серйозні роботи, які будуть тривати місяці, можливо, роки, і передбачатимуть всі роботи від фундаменту до верхівки хреста. Ми моніторили його вже більше двох років, наші фахівці спостерігали за тим, які там деструктивні процеси відбуваються. І, власне, на сьогоднішній день, після того, як цей хрест критично нахилився, було здійснено його демонтаж.
Ну а далі про те, як смартфони і соцмережі прийшли в церкву. Онлайн-технології для багатьох роблять віру доступнішою, особливо це актуально для українців, які через війну та безпекову ситуацію в країні не завжди можуть особисто відвідати храм. Отже, які дистанційні послуги пропонує вірянам церква і що при цьому вже встигло спричинити обурення? Кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва розкаже.
У Чернігові практикують хрещення дітей онлайн.
Дистанційно охрестити дитину.
По відеозв'язку.
У січні цьогоріч подібні заголовки у ЗМІ викликали хвилю обурень. Мовляв, панотці вже пропонують хрестити дітей по відеозв'язку, щоб без зайвих клопотів. Такі формулювання журналістів образили священників.
Це не е, так, що е, вся родина поза церквою, і вони тільки бачать священника. Це, це неможливо. Е, в церкві всі таїнства над людиною здійснюються особисто.
Із панотцем, який утрапив у скандал, коментуючи так зване дистанційне хрещення, нам особисто поговорити не вдалося. Той пояснив телефоном, малося на увазі зовсім не те. Виняток церква робить лише для когось із хрещених батьків, якщо він чи вона на фронті або ж за кордоном через безпекову ситуацію в країні.
Хто відсутній, може через когось з родичів просто теж слухати, бачити це таїнство і потім брати участь у вихованні дитини.
Наперед одразу скажу, причастя та сповідь онлайн також неможливі.
Гаджети, вони не застраховані від того, що коли ви щось розкажете, не почує це хтось інший.
Із розвитком цифрових технологій люди все частіше шукають підтримки не лише у храмі, а й віртуально. І там, де канони не забороняють, церква адаптується під потреби вірян. Наприклад, подати онлайн-записку за здоров'я чи спокій рідних, віртуально поспілкуватися зі священником
З приводу там хрещень дитини, забобони, міфи, все, що з цим пов'язано.
чи глянути трансляцію літургії.
Пандемія ковіду сильно змінила звичні церковні обряди. дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцятого. Великдень храми зачиняють на карантин. Тоді я вперше з батьками дивилася пасхальну службу в інтернеті, а наш святковий кошик освятили дистанційно. Нині ж проповіді онлайн регулярно дивиться кожен п'ятий християнин, пише дослідницький центр Pew Research у Вашингтоні. А інновації допомагають церкві швидше поширювати свої ідеї.
На один і чотири мільйони це сюжет про чудотворні ікони.
Отець Михайло Омелян показує нам відео зі свого тіктока, яке зібрало понад мільйон переглядів.
Якщо, наприклад, взяти територію храму, то ми розуміємо, що він би не вмістив таку кількість. Тому це проповідь на велику широку аудиторію.
Упродовж останніх чотирьох років П Ц У активно використовує цифрові технології. Так з'явився застосунок «Моя церква». У чаті через додаток можна поговорити зі священником, дізнатися, яке сьогодні релігійне свято,
Як бачимо, чотирнадцятого точно не День Святого Валентина.
а ще знайти найближчий до вас храм Православної церкви України.
Ми внесли близько семи тисяч вже в застосунок, тому в нас ще є велике поле праці, оскільки храми доєднуються щоденно.
Аудіомолитви теж популярні, каже отець Михайло. Ранкові, вечірні, а з початком повномасштабної війни ще й молитви за Україну.
Блаженніший митрополит Епіфаній записав е, свій голос, і якраз ви можете чути в застосунку «Моя церква» молитви, які він читає.
Боже, будь милостивий до мене грішного.
Часто у нас якісь гастролі, ти не завжди з собою молитовник можеш возити, носити. Ти собі відкрив телефон, смартфон, і все, ти собі читаєш, там помолився, там ніхто не знає, що ти робиш, щоб дорога пройшла добре, щоб там концерт пройшов класно, круто, легко.
Дмитро Кундеус співає в капелі Ревуцького. У грудні торік вони разом з Артемом Пивоваровим запалили Ер-Ріяд під час відкритого тренування боксера Усика. У застосунок «Моя церква» хлопець заглядає часто.
Бо наша церква ж перейшла на новий календар, і свята змістилися, і не завжди ти там можеш правильно порахувати тих тринадцять днів.
А ще підсадив на нього свою бабусю.
Вона дивиться часто онлайн богослужіння. У зв'язку з здоров'ям не завжди має змогу піти в храм.
Але не потрібно забувати, що це не виправдовує нас, тих, хто має силу, має змогу піти до храму, що все-таки це, треба це робити особисто.
Карина Вакарєва, Євген Литвиненко та Ігор Каленюк, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Такі новини маємо зараз. О чотирнадцятій знову побачимось в Т С Н. А зараз мої колеги, ведучі один плюс один, Ната Островська, Євген Плінський в об'єднаному марафоні. Залишаю вас у гідній компанії.